Дивіться, яка глибина. Я викопую таку штуку. Кістень, не кістень? Залізо. Бачите? Ну що, в кого які думки, що це? Я гадаю, що це козацька сокира може бути.
Перший мій п'ятачок. Опа.
Загрузло тільки що так моцно, приїхав он до трактор за нами. Фух. Ми всі в болоті. Фух, єлі виїхали.
Знаєш, зараз це рідко зустрічається.
Та взагалі, слухайте, я думав, він попутно їде.
Світ не без добрих людей. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні працюємо в лісі, працюємо в 4 прибора. Я minelab equinox 900, Саня minelab equinox 900, Папа minelab equinox 600 і Лана minelab equinox 800. Ліс доволі приємний, так що, сподіваюся, і знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Тільки заходжу в ліс, першу знахідку, яка б вона не була, буду копати разом з вами. Чорний якийсь сигнальчик. Щось вже кольором пробиває, але я думаю, що це все-таки якийсь цвях або щось. Так. Де він? Так, треба ще підкопнути.
Так, дивіться, це який цвях. Цвях від якоїсь підкови. Ну, така то знахідка, забираємо. Був у мене сигнальчик і випадає перша монітосіна. Біленька. І що це в нас? Ходячка? Да, це у нас 5 копійок, але вже списані, 92-й рік. Ну, монітосіна забираємо. Так, в Сашка був сигнальчик і випадає, дивіться, яка накладочка. Прикольна така. Як пірамідка якась.
Що це може бути таке прикольне?
Ну, прикольна якась така.
Залізо.
Може, щось стареньке, бронзове.
Ну, бронза.
А чорна патіна, да?
То якось, слухай, диви.
Прикольно. Клас. Ну, щось стареньке, я думаю.
Може, з конської зброї. Ну, таке начало є.
Ну, вподобайка Сашкові, а ми копаємо далі. Дивіться, яка глибина. Я викопую таку штуку. Кістень, не кістень? Щось таке.
Фіг його знає.
Ну дивіться, яка глибина. Більше, чим два штика лопати.
Легенько для кісня. Вообще легенько.
Ну така штука. Що це таке може бути? Підказуйте. Дивіться, яка глибина. Навірно, половина фіскаря. Половина фіскаря і дивіться, сигнал. І дуже хороший, кольоровий. Видно? Видно, що копаємо. Копаємо разом. Так, тут щось у нас є. Опа. І що це, ножичок? Схоже на ножичок. Такий то ножичок був. Але на такій глибині, йолки-палки. Дивіться, яка глибина. О, хорошо. Так, засік пів фіскаря. І дивіться, в глибині якийсь сигнал є. Пропоную копати разом.
Так, тут щось є у нас. Щось залипше. Дивимося разом, що це таке у нас. Ладно, не буду я його чистити. Покладу, хай відкисне. Потім, думаю, покажу, що це таке. Ну щось, бачите, щось цікаве. Якесь залізо. Був Лани тут сигнал. Прийшов їй допомагати його копати. І витягнули ось таку ту штучку. А що це таке? Не знаю. Ну ніби не зламане. Як ніби якийсь ключик, не ключик. Я не знаю. Ну, отака то штука. Може хто знає, підскажіть, що це таке. І так, є наступна знахідка у нас. Залізна. І що це таке? Це мені здається, оце що палець, щоб колеса кріпити на возові. Я не пам'ятаю, як воно називається. Завозник чи не завозник, не пам'ятаю. Отака то знахідка. Цікава, забираємо. Таке то дерево тут у нас. І під деревом був сигнал, я його навіть не копав. Під пойнтером знайшов. Кільце. Кільце, а що за кільце? Здається, якась бронза. Але я його трішки зігнув. Дивіться. Сигнал такий чорний-чорний. -1, -3. Почав його копати, і тут проявляється ось таке залізо. Бачите? Ну що, в кого які думки, що це? Я гадаю, що це козацька сокира може бути. А ви як гадаєте? Якщо гадаєте так само, як і я, ставте вподобайку. А ми її зараз викопаємо. Так, витягнув. Витягнув, знімав, вроді, як його витягував, дивлюсь, не зняв. Але витягнув, дивіться, яка сокира в нас. Козацька. Козацька сокира. Яка вона здоровенна, йолки-палки. Тут може бути клеймо. Або тут клеймо. Я потім її, думаю, буду реставрувати і може колись десь відео покажу, як вона виглядає. Ну класна така сокира, правда? Здоровенна. Класно.
Так, викопав я цю ямку з цією сокирчиною, а по мені ходить, бродить такий то жучок, божа коровка. А Саньок викопав десь самого залізну фібулу, каже. Отак от. Дивіться, була в мене ця сокира тут. Не встиг засипати ямку, перепровіряю її, а поруч сигнал ще є один. Також залізний. Треба копати, дивитися, що тут. О. Так, витягнув. І що тут у нас? Ну точно вже не сокира. А, це колюнчик від неї, поняли? Це зверху забивалось цю сокирку. Ну, в комплекті гарно, хорош, забираємо. До речі, дружина мені дала трошки торта. Сказала, якщо щось знайдеш, поклади діду хабару. Так що тут і покладемо, де сокирку знайшли. Так, яму прикопали, все як не може бути. Дивіться, он там в мене була ця сокирка. Яму засипав, щоб потім не писали, що ямку не засипаю. Є такі, які пишуть. А тут в мене, дивіться, сигнал 90, 91. Копаємо разом. Так. І що там у нас? О, монітосіна. Це в нас, походу, 2 копійки. Формат Миколи. Так, 2 копійки, 1908 рік. Приближаю. Дивіться, яка, опа, монітосінка. Нічого, хорош. Приємно. Ось сідло від неї. Зроблю фоточку на пам'ять. Так, фоточка. Якщо б я ще розбирався в грибах, знав, що за гриби, то не знаю, а їх тут повно бачу. Повно, повно, повно. Такі гарненькі. Але я не знаю. Лежу тут такий під деревом, нікому не заважаю, відпочиваю. А Саньок каже по рації, що знайшов монетку. А знаєте яку? А таку, яку він хотів. А знає той, хто дивиться мої відео, що то за монетка. Зараз покажу.
Коротше, був сигнал, ходжу тако біля хатів. Думав, що шмурдяк, оказався перший мій п'ятачок.
Ще не чистив його. Не знаю, чи Катін, чи Лізин. Та ти що? За стільки років копу перший.
Дивіться, випала в мене залізячка ось такої форми. А що це таке? Не знаю. Бачите, тут якісь нарізі є. Що воно таке? Не знаю. На щось цікаве. Забираємо. Так, дивіться, яку штучку знайшов. Прям під деревом лежала. Ой, ще відбиток залишився. Така штука схожа ніби як вток від списа. Нижня частина. Але я не знаю, чи це така вона, не така. Я ніколи не знаходив. Лише бачив, в хлопці знаходили, а я не знаходив. Так що підказуйте, може ви знаєте, а я забираю її.
Що ти хочеш? Побачити мої находки чи що? Я не знаю, як я його там вцепив. Там така мусор. Ти знімаєш? Там просто тако все в мусорі. Тупо мусорник такий жорсткий, що то капець. О!
Ну, покажи.
Першого, блін, йо-моє. На тобі покажу фібулу спочатку.
О,
Зверху лежала.
фібулка.
Майже 2000 років.
Залізна така. 2000 років ждала, поки приїдемо ми сьогодні в той ліс.
В листі.
Так, ну, давай, три, не та сторона. <laughs> 3, 2, 1.
А, йолки.
Та-да-да-да! Ує.
Сохран, конечно, класний.
Конечно, конечно, конечно. Конечно, конечно.
Я поляпаю на нього, вообще буде все читається класно.
О, то ти ще й з сріблом сьогодні?
Та я ж казав, що...
То я думав, що тут ці обичні, я не почув рік. Думав, що ти обичні двадцятки знайшов. О, яка краса.
Та ти що, я слухаю, аж не повірив.
Клас. Ще срібло, дивіться, яке. 25-й 20 копійок і 24-й 20 копійок.
Ось серебрушка вроді. Опа. Двадцаточка.
24 рік.
Дивіться. Інтрига інтриг. Бачите? Алюмінче. Може, щось краще? А ні, алюміній, йолки-палки. Були сподівання. Ну нічого. Ну нічого. Хорош, забираємо. 55, 56. Витягнув і щось кругленьке, мені здається. Да? Та йолки-палки. Та йолки-палки, це ходячка. Це ходячка. Це в мене вже, я не знаю, четверта чи п'ята ходячка. Дивіться, скільки їх в мене вже. Дивіться. 3 по 52 гривні і 5 копійок. Йолки-палки. Ну нічого. Іду звідти сюди. Тому в мене була кришечка. Тут поруч сигнал був. Я навіть не думав її копати. Викопую, а тут монетка випадає. А ні, це в нас не монетка, це в нас гудзик. Я думав монетка. Але гудзик якийсь в позолоті. Бачите, середньовічний в позолоті. Бачите, яка позолота гудзика. Перший раз знаходжу гудзика в позолоті цього періоду. Ну клас, клас, правда? Дивіться. Опа, щось тут у нас є. Але воно вросло. Опа. І що це таке? Не знаю, але якась залізячка, коротше. Ключик якийсь може, ні? Не знаю. Забираємо. І так, результат нашого виходу. Справа хабарничка моя. Що тут в мене? Декілька ножичків є. Потім отака то втулка, може від коп'я, може не від коп'я, нижня частина, не знаю ще, буде видно. Потім оце ще треба, щоб відкисло буде, теж видно, що це таке, не знаю. Це заколісник цей, чи завозник, як він там називається, колеса кріпити. Так, в хабарницькій в мене 5 ходячок, одна радянщина, цепочка алюмінієва, гудзик позолочений. І це отако кістень, не кістень, не знаю, це ще будемо дивитися, що це таке було. Цікаво, цікаво, що це таке може бути. Потім отака сокира, це, напевно, саме краще, що в мене є. А, да, ще кістень. Сокира була з цим клином. А, ще є в мене 2 копійки ніколаївські. Отак от. Так, далі хабарничка Лани. Що в неї є? Дві радянщини, шматок чогось. І ось така то штука. Що це таке? Не знаю, може ключ був, може не ключ був. Якщо знаєте, підказуйте. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього?
Радянщина, ключик, радянщина, такий то це пташці на ногу. Така штука, накладка така. А із цікавого, такий молот в нього випав. Молот. Дві радянських срібних монетки і 5 копійок Катькиних, 1772 рік. Отак от. Так. Далі хабарничка папи. Що в нього? Якась пряжка, не пряжка, не знаю, якийсь зацеп. Може, до зброї такі бачив, тільки бронзові вони були. Так, далі радянщина, рання, пізня. До пташки також до ноги. До ноги. Ще й, кстати, польська. Це якась польська у нас. Гудзик, орлянка, ножик і радянський кістень. Гирька до вісів. Отак от. Отакий то вихід в нас сьогодні.